Я знову з вами, і знову у нас відео, відеопродажа. Перед тим, як показати, хочу показати новий товар, я вам повторю, тому що, може, хто нові люди не бачили, я вам повторю залишки із попередніх відео, їх тут не так багато залишилося, і продовжимо, щоб не займати часу, щоб окреме відео не знімати, і продовжимо огляд нових речей. З вчорашнього відео залишилася ось така льняна скатертина, білосніжна. Льон такий новесенький, має дуже гарний принт. І має оцей недостаток, недолік, я вам показувала з однієї сторони. От, ну, отак можна підшити і це все прийняти. Е, тому ціна на неї чисто символічна. Іде вона під номером сто два, коштує сто вісімдесят гривень. Розміри у неї метр сорок на метр сорок. Скатертина дуже гарна. Так, е, отакий, отака доріжечка. Як на неї дивиться, вона якби нова. Я не бачу, що вона так сильно була в користуванні. Але я вам показувала, і разом з вами ми ціну знизили. Ось недолік, дірочка пропалена. Можливо, комусь для якогось рукоділля, можливо, можна пошити наволочку декоративну на, на диван, можна просто використовувати його за призначенням. Це вже ваші, ем, за вашим бажанням. Метр сорок на сорок п'ять сантиметрів ширина, іде під номером сто десять і ціна його вісімдесят гривень. Річ насправді дуже гарна. Не знаю, як передає камера, а от так. Так, далі. За сто гривень сім отаких серветок. Це взагалі, ну, тільки треба їх <clears throat> попрати, я не прала. Отакі серветки величенькі, натуральні. За сто гривень сім штучок. Розміри сорок чотири на сорок чотири. Дивіться. Всі серветки ціленькі, але не прані. Так, е, якщо я не помиляюся, якщо ніхто не замовляв, ну тут, дівчатка, передивіться, оцей пледик. Він в новому стані. Це виробник Турція. Я десь читала, да, Турція. І що я вам хочу сказати, тут стопроцентна бавовна.
Це нитка сто відсотків бавовни. Ну, то це приємно, це радує. <clears throat> Розміри дев'яносто на сімдесят два. Дивіться, яке гарне. Я собі залишила такий. Не знаю, куди я його приміню, ну залишила. Так, сто шістдесят гривень під номером сто одинадцять. <clears throat> Отака скатертина залишилася. Велика, гарна, метр сорок на метр сорок. Нарядна. Вона залишилася з попередніх е, оглядів. Під номером вісімдесят два, сто гривень всього-навсього така скатертина. Ну, таке буває, залишилась і залишилась. Ну, не купиться, то комусь піде в подарунок. Так, і отакий плед залишився. <clears throat> Дивіться, вже ціну зняла як могла, більше не можу. сто вісімдесят гривень ставлю ціну. Такий плед іде під номером вісімдесят шість, розміри сто тридцять на сто сорок. Так, це те, що у нас із залишків. Далі новий товар. Номер сто сорок вісім. Отака хустка. Красуня, хустка нова. В мене їх <clears throat> декілька, вони всі йдуть сімдесят п'ять на сімдесят п'ять, вони всі йдуть нові. Ну, є тут якийсь ось, щось це означає, але я не дочитувалася, воно все закордонне. Хустка в новому стані, номер сто сорок вісім, сорок гривень. Гарно? Гарно. Далі хустка. Розмір такий самий. Ось так виглядає. Е, Лоренцо Ді Креді. Не знаю, можливо, це хустки італійські. Я не буду стверджувати, так як тут ярличка немає. Під номером сто сорок сім, сорок гривень. Отака красуня. Насправді вона дуже гарна. Новенька. Так. Вони, ви знаєте, я дивлюся, вони кожна по-своєму гарна. Хустка. Дивіться, яка гарна хустка. Ну, вони йдуть як шовк. Як шовкові вони йдуть. Можливо, вони і є шовкові. Номер сто сорок шість, сорок гривень. Ну, рідко таке мені трапляється, коли попадаються такі хустки в новому стані. Це таке рідко буває.
Ось, ну така вже красуня. Ну така вже красуня. Оце. Тут така, це, мабуть, справді шовк, так, ну, справжній шовк, така вона ніби мокра, знаєте, таке відчуття. Ось така хустка, велика, має таку абстракцію, під номером сто сорок п'ять, сорок гривень. Мені здається, що вона навіть, ага, вісімдесят п'ять. Ця більша хустка. Хоча, не знаю. Ні, таки більше. Так, далі хусточка. Новенька. Навіть з ярличком, не прана. Натуральна отака хустиночка. Це на виворіт. Тут ось якась світліша ніби частинка. Я не знаю, чи це... <clears throat> От дивіться. Тут є такі світліші місця. Це, мабуть, вона була складена і десь трішки вона прилиняла. Тоді ми з вами зробимо отак. Номер сто сорок чотири, двадцять гривень. Ціну знизимо на десять гривень. Вона нова, але, мабуть, як складена була, трішки висвітилась одна сторона. Так, ну, нагород, я думаю, за двадцять гривень. Ось красуня, красень, не знаю, як назвати. Ну, це справді краса. Дивіться, який шарф. Я шарфи не буду міряти, вони всі величенькі. От, отака краса. Дивіться, ну це просто, як на мене, він також новий. Я не бачила, не бачу тут, щоб він був користований. Під номером сто сорок три, сорок гривень. Так. Ось зверніть увагу на оцей шарф, так як він незвичайний. Тут натуральна тканина. Він новий. В користуванні не був. Дивіться, оце виворіт, оце лице новий, новісінький, некористований і натуральний. Такий шарф, він великий, він, та довжина, не знаю, зараз, е, ну, два метри і, мабуть, двадцять сантиметрів <clears throat> довжина цього шарфа. Ширина тут, мабуть, дев'яносто сантиметрів. Іде під номером сто сорок один і ціна його сто гривень.
Так. Маю таку наволочку. Наволочка декоративна. Натуральна тканина має, зараз, ага, має вона вишивку гладдю. Вишивка ручна робота з двох сторін. Сама вона по ширині, зараз я виміряю, яку подушечку можна сюди вставити. Подушечку сорок чотири сантиметри. По довжині таку подушечку можна вставити, тому що там вона і сорок сантиметрів, ну тобто сорок на сорок можна вставити. Тут із цієї сторони ось вона має гудзички, отак вона запахується. Під номером сто сорок два вісімдесят гривень. Така наволочечка. Хустина носова. Одна, на жаль, новенька, натуральна. Але, на жаль, одна. Велика. Я так думаю, що це тут розміри сорок на сорок. Ну, зараз хоч одну сторону виміряємо. Да, сорок на сорок. Отака хустина двадцять гривень. Під номером сто сорок. Так, скатерка, чайна скатертина, це атлас. Оце ось виворіт, а оце лице. Це атлас. Розмір вона має вісімдесят п'ять на вісімдесят п'ять. Дивіться, як акуратно зроблена. Усі е, заховані, усі шви, ніде немає нічого, це виворіт, а це ось е, лице. І отака тканина має принт, отакі кружечки по ній. Нарядна, дуже гарна скатерка під номером сто тридцять дев'ять, сто п'ятдесят гривень. Ну, вона справді гарна. Я не знаю, наскільки передає камера, але, ну, дуже гарна. Так, шарф абсолютно новий. В користуванні не був. Е, шістдесят п'ять відсотків бавовни, вірніше вовни, вовни, шерсть, і тридцять п'ять відсотків віскоза. Отакий шарф, ну це ниточка, це нормально. Отакий великий шарф, це він удвоє складений, вірніше вчетверо. Тут його довжина, е, мабуть, більше двох метрів. Ну, не хочу розвертати. В принципі, так він виглядає тут, тут зрозуміло. Під номером сто тридцять вісім вісімдесят гривень, правильно.
Так, отакий шарф. Це краса. Мені колись попадалися такі хустки. І, мабуть, було таких пару шарфів, якщо я не помиляюся. Він має перелив. Отак, як дивиться, він має перелив. Шарф великий, у гарному стані. Оце ось виворіт. Оце лице. В принципі, різниці немає. Немає тут етикетки. Я знаю, що вони якісь, е, якісь фірмові. Що це затяглося? Але немає етикетки, шкода. Ну так, під номером сто тридцять сім вісімдесят гривень. Красень. Так, маю отаку річ. Що це таке, не знаю. Е, не випрасуване. Не випрасуване, бачите? Воно таке довге саме по собі. Ну, звичайно, треба все е, прасувати. Так, друзі, все, знімаю це з продажу. Тут ось така маленька дірочка. Не можу я продавати речі, які... Ну, там ремонт, ну, смисл. Це добре, якби велика така була вже річ. Так, серветочка, на жаль, вона одна. Я впевнена, що такі були комплекти, скатерка і серветки, але мені поклали лише одну серветку сто три, під номером сто тридцять два, двадцять гривень, отака симпатяшечка. Натуральна тканинка, льон. Так, маю серветку. Маю серветку, забруднилась, <clears throat> обтрусилося. Ось така серветочка, має вишивочку гладдю. Біленька, натуральна, тридцять сім на тридцять сім її розміри, під номером сто тридцять три, <clears throat> така серветочка тридцять гривень. Так, ось така фіраночка. Це органза. Бачите? Це органза. Внизу отака китичка. Вона новенька. Я не бачу, щоб нею користувалися. Можливо, і користувалися. Тут уже таке діло. Так, що написано? Ну, сто процентів поліестер. Ну, органза ми називаємо її. Я думаю, ви бачите відчуття, які під номером сто двадцять шість, вісімдесят гривень цей кусочок коштує. Розмір його шістдесят ширина і метр десять довжина.
Так. Серветочка. Льон. Має принт. Дивіться, аж переливається. Має принт. Під номером сто тридцять один, двадцять гривень. Один, одна вона, одинока. Так, серветочка. Шторочку прийняла, бо зсуватиметься. Серветочка, льон. Це така величенька. сорок п'ять на сорок п'ять, під номером сто двадцять дев'ять, двадцять гривень. Ну, одненька. Це поодин, поодинокі серветочки, то вони так. Так, далі. Ось така е, фіраночка. Дивіться, як вона виглядає. Зараз озвучу. Ширина дев'яносто, довжина дев'яносто. Е, вона новенька. Це органза. Іде вона з такими петелечками. <clears throat> Отака структура тканини. Отакий низ, гостренький, загострена донизу і має таку китичку. Під номером сто двадцять вісім, сто гривень. Ну, штори з'їжджають, зсуваються, я не знаю, куди їх класти. Так, ще одна фіраночка під номером сто двадцять сім. Коштує вона сто двадцять гривень. Вона широченька. Зараз виміряємо, бо я вже сама себе перевіряю. Ну да, шістдесят вісім сантиметрів її ширина і метр дев'яносто її довжина. Вона рівненька тут внизу. Я також думаю, що вона не була в користуванні, ось лише трішки тут отторочився оцей оверлок. Ззаду вона зроблена, ось дивіться, оці петелечки, їх або самі підшили, комусь не підходило, їх можна легенько цю ниточку витягнути і причепити. Під номером сто двадцять сім, сто двадцять гривень. Куди їх? Бо вони зараз будуть суватися. Так, і ось, що хочу показати вам. Скатерочка новорічна. Друзі, не прала. Не прала. Має деякі вона тут е, брудні цяточки. Я думаю, що то воно виводиться все. Ось така, так виглядає вона на уголочках, на куточках. Отакі краєчки.
Це поліестер сто відсотків, так і написано. От. Вся в гарному стані, ніде не пошкоджена, лише треба повидаляти цяточки брудні. Ну так, я, я думаю, як завжди вони користуються, ці європейці, потім їх просто здають, воно їм не потрібне, купляють собі нове, нове на один раз. Е, не пам'ятаю номер. Де ж я його записала? Номер сто тридцять шість, сто п'ятдесят гривень. Отака краса. Так. Так, все. Поки що в цьому відео буде все. Ще там є частинка е, текстилю. Е, можливо, я, що залишиться з тих відео, повторно вам покажу десь під вечір уже і покажу решту товару. Все, друзі, буду закінчувати, тому що скоро вимкнуть світло. Всіх, всім дякую щиро, хто підписується, хто коментує. Я дуже, ну, я дуже всім вдячна, хто коментує. Якось так такий режим, ну, не завжди встигаю відповідати. Я вже сама інколи думаю, коли я так просто сяду, просто сяду, щоб посидіти, подивитися відео якісь, не знаю. Можливо, я не, неправильно використовую свій час. Тут таке. Всім щиро вдячна, всім щиро вдячна. Хто дивиться мене, хто нові е, заходить, новенькі підписники на мій канал, або просто нові люди дивляться і хочуть зробити замовлення, під кожним відео е, в описі є мій номер вайбера, телефона, будь ласка, звертайтеся. І е, бажано, звичайно, що в вайбері, бо є в мене он речі, ціла стопочка лежить. Я розумію, що їх замовляли по телефону, тому, дівчатка, прохання. Хто замовляв по телефону і йому ще не надійшла посилка, значить, я не, не встигла підписати, і вони просто лежать, я не знаю, кому їх дати. Адресу записала, є в мене записані адреси, але які номери на ті адреси я мала покласти, я не знаю, тому в мене таке прохання. Передивіться. Я в наступному відео, мабуть, покажу, які в мене номери лежать нічиї. Ну, тобто вони чиїсь, вони відкладені, але я не знаю чиї. І потім ви мені зателефонуєте і нагадаєте. Всім щиро дякую. Всіх обняла, пока.